Вітання голові обласної державної адміністрації Папієву Михайлу Миколайовичу, віруючим Української православної церкви Київського патріархату, всім християнам Буковини з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Руси, митрополита Чернівецького і Буковинського Данила. Знайшли мене ті, хто мене не шукав. Відкрився я тим, хто не питався про мене. Господь сотворив людину для слави Божої, для обожнення її у вічності. Але зло зацікавило людину більше, і вона через першорідний гріх втратила Бога і прославлення у ньому. Людина відійшла від Бога, та Господь ніколи не відійшов від людини. Він обирає народ єврейський, щоби послати в світ Месію для перемоги над злом. Месія Спаситель приніс на землю вічну небесну мораль, звернену до всіх народів, завдяки якій багато хто прийде зі сходу та заходу і засядуть у Царстві Небесному із Авраамом, Ісааком та Яковом. Христос Господь повернув людство знову до небесної слави та обожнив і покликав нас до слави Господньої. Церква вірить, що нашим предкам Господь виявив особливу честь, послав до них з проповіддю Слова Божого святого апостола Андрія Першозванного. А коли наш народ дозрів до сотворення власної держави, то тоді Господь посилає Духа Божого для насадження у ньому божественних зерен Христової віри. Святий князь Володимир тисячу двадцять п'ять років тому не лише приймає християнство сам, але хрестить русинів і робить християнство державною релігією, що принесло з собою новий дух, нову свідомість, нове ставлення до ближнього, до цьогосвітнього земного життя. Це був вірний фундамент, християнський вибір. Ті, хто подібно до євангельського багатого юнака виявив бажання досягти більшої досконалості, відкрив себе Господу Богу. Християнство відкрило єдність небесних і земних сотворінь, знання про вічність та обожнення. Господь дарував людській природі можливість набути святість у міру святості самого Бога. Він обожнює людську природу, подібно до того, як до металу властиво переймати природу вогню, так і людина, як образ Божий, має властивість переймати божественну природу.
Вітаю вас, дорогі християни, з великим святом хрещення Русі. Нехай Господь у ці світлі дні урочисто згадає принесені у таїнстві духовного народження нашого народу, у Бозі дарує всім нам сили духу, щоб ми мали єдину українську державу, єдину помісну українську церкву. Зі святом усіх вас!